З цим ноутом ви одразу відчуєте масштаб. Це не просто ігровий ноутбук, це справжній гігант зі світу геймерських рішень. Я раніше такого досвіду не мав, але можу сказати точно, що величезний 18-дюймовий екран буквально занурує вас у гру. З таким дисплеєм ви не пропустите жодної деталі, а масштаб ігрового процесу набуде нових вражень. І, чесно кажучи, з таким ноутбуком можна взагалі не паритися про окремий монітор. Але наскільки цей розмір виправданий саме для портативного рішення, зараз розповім. Давайте розбиратися в деталях. Тож, вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про Acer Predator Helios Neo 18. От стільки слів одразу. Якщо говорити про дизайн, то першим в око кидається, звісно, розмір самого ноутбука. Не кожен день побачиш таку ігрову машину, це точно. І якщо ви плануєте переносити ноутбук з місця на місце не тільки вдома, але десь і за межами вашої оселі, то варто потурбуватися про відповідний рюкзак, бо ті всі, що є в мене вдома, не підійшли, замалі. Корпус чорного кольору з невеличкими тематичними візерунками на кришці. Проте головний акцент – це лого Predator, яке має кольорове підсвічування. До того ж, його можна налаштувати у фірмовому застосунку, тому для мене вигляд пристрою однозначно цікавий. Гаджет не кричить про те, що він саме геймерський, але має достатню кількість цікавих елементів, щоб точно віднести його до цього класу. Слова, які першими приходять на ум, це лаконічно та цікаво. Але й важить цей красень пристойно 3-4 кілограми, що у сукупності з комплектним блоком живлення на 330 Вт точно змусять вас чітко розуміти, куди та як ви плануєте брати Helios Neo 18 з собою. Живлення під'єднується до задньої грані через прямий конектор, зроблено зручно та не заважає користуватися іншими портами поруч. А це в нас HDMI 2.1 та два порти USB-C з Thunderbolt 4 та можливістю заряджання пристрою потужністю 65 Вт через USB-C. Ну, якщо вам не хочеться брати кудись з собою кілограмовий блок живлення. Звісно, без нього і продуктивність буде зовсім не такою, але вам і, я впевнений, не всюди потрібен саме ігровий ноутбук, інколи потрібен просто ноут. Тому просто приємно, що є якась альтернатива. На лівій грані маємо Ethernet, USB-A, слот під microSD та комбінований аудіороз'єм. На правій грані два USB-A, один з яких може заряджати ваші гаджети, навіть коли ноут закритий. Ну а тепер про клавіатуру. Вона повнорозмірна, має кольорову підсвітку на 4 різні зони, все це авжеж можна налаштувати за власним уподобанням у фірмовому застосунку. Для його виклику, до речі, є окрема кнопка, що дуже зручно під час безпосередньої гри. Сама клавіатура мені сподобалася, хоча я її оцінював переважно з точки зору друку тексту. Хід клавіш достатній для чіткого зчитування натискання, тому можна друкувати швидко та впевнено, досвід позитивний. Над клавіатурою є спеціальна клавіша швидкого перемикання режимів роботи: тихий, збалансований, продуктивність та турбо. А от кнопка увімкнення знаходиться у правому верхньому куті клави. З трекпадом все, як завжди, складно. Він ок для якихось супербазових системних речей, але ви і без мене знаєте, що для ігрового ноута миша — це must have, що однозначно важливо.
Так це звук. Місцеві динаміки змогли вразити гучним, чистим та розбитим по окремих каналах звуком. Це створює потрібний об'єм та робить ігровий процес ще більш імерсивним. Люблю таке. Якось підсумовуючи цей пункт, хочу відзначити, що великий ігровий ноут – це точно рішення, яке варто ретельно зважити. З одного боку, у вас великий екран та повнорозмірна клавіатура, якою приємно користуватися, але з іншого, ноут займає багато місця та і з блоком живлення важить за 4 кілограми. Тож раджу одразу обирати якийсь міцний та надійний рюкзак. В ноутбуці Acer Predator Helios Neo 18 остання цифра назви відповідає за розмір діагоналі. Сам екран має роздільну здатність 2560 на 1600 пікселів. Залежно від модифікації моделі, пікова яскравість може сягати 500 ніт, а максимальна частота оновлення екрана 240 Гц. В мене на огляді версія трохи спокійніша. Тут 300 ніт та 165 Гц, але цього було більш ніж достатньо для вражаючого та дуже плавного ігрового досвіду. Окремо хочу відзначити підсвічування матриці, яке не має відчутних пересвітів, тому зображення сприймається добре навіть у похмурих та темних сценах. У налаштуваннях матриці в Predator Sense є ще режим Overdrive, додатковий розгін матриці, який знижує відгук аж до 3 мілісекунд. Тобто загальна ситуація така. Для професіоналів відео та фотосфери є чудовий, великий, класно відкалібрований екран, а для геймерів до всього того додається дуже приємна плавність. За цим ноутбуком просто приємно працювати та грати. Матриця точно задовольнить навіть найвибагливіших користувачів. До того ж, рамки для ігрового рішення дійсно тонесенькі, тому ви отримаєте максимально можливу корисну площу екрану, і це приємний момент. Над екраном є веб-камера з кількома мікрофонами для відеозв'язку, тут все також у порядку. Ну а тепер говоримо про залізо. В мене на огляді лише одна з можливих модифікацій цього ноутбука, але задля загального розуміння, про що тут взагалі йдеться, розповідаю. Працює все це на процесорі Intel Core i9 14900HX. За графіку відповідає NVIDIA GeForce RTX 4070 на 8 ГБ пам'яті типу DDR6. Оперативної пам'яті встановлено 32 ГБ типу DDR5 з частотою 5600 МГц. Всього є два слоти, і вони обидва вже зайняті. В цілому цього більш ніж достатньо для найвибагливіших користувачів та геймерів. Я провів тести, і показники маю такі. У грі Control на максимальних налаштуваннях я бачив 100-110 кадрів. В ремейку першої мафії 75-90 залежно від екшену у сценах. У Resident Evil 3 на максимальних налаштуваннях з увімкненим рейтрейсингом я бачив 90-120 FPS. Далі йде свіжа Hellblade 2 з дуже крутим графоном та не дуже крутою оптимізацією. Але з усім тим на максимальних налаштуваннях гра видавала 60-80 кадрів. Це, мабуть, найкращий показник серед усіх ігрових ноутів, які я тестував з моменту виходу цієї гри. Ну і наостанок в Callisto Protocol на топових налаштуваннях 60-80 FPS. Тобто загальна картина дуже приємна. Я навіть не уявляю, що там відбувається у менш вибагливих до заліза проєктах. Хоча був і прикол. Чомусь ремейк Crash Bandicoot за замовченням впритул не хотів бачити дискретну відеокартку Nvidia та намагався працювати на графіці Intel, якої вистачало на хіба 20 кадрів. Але це вже проблема гри, яка досить давно відома в інтернеті. Начебто все це можна швидко виправити невеличким таночком з бубном, а я про це у відео розповідаю виключно для цікавої історії. Проте у всієї цієї краси є і зворотня сторона, адже такий процесор та графіка можуть суттєво грітися. Тому для цього в Helios Neo 18 використовується ефективна система охолодження з рідким металом на процесорі, металевий кулер AeroBlade 3D для відеокартки з п'ятьма прямокутними тепловими трубками Vector та окремий кулер для процесора. Так, під навантаженням воно все гуде і гуде добряче, тому я щиро раджу грати в нормальній якісній гарнітурі, але з іншого боку хочу відзначити, що навіть під час тривалих ігрових сесій та тестів корпус пристрою залишався ледь теплим. Грати було абсолютно комфортно, і я б хотів, щоб всюди було так, моя повага. До того ж, в Predator Sense можна окремо налаштувати продуктивність за вашим бажанням під власні сценарії використання. Все зроблено нативно та зрозуміло. Необізнаному користувачу раджу просто відвідати всі доступні вікна застосунку та протицяти налаштування, які найбільше подобаються. Наприклад, в параметрах роботи графічного процесора можна вказати постійну роботу виключно з карткою NVIDIA. Ну і звісно ж, класична підбірка скрінів синтетичних тестів. Без ваших улюблених папуг у Geekbench я вас не залишу. Ставте відео на паузу у потрібний момент та роздивляйтесь все як слід. А от з автономністю все досить складно. Акумулятор встановлено на 90 Вт годин, але для такого велетня це буквально ні про що. Одразу кажу, як є. Я провів свій класичний тест, де протягом години відтворюється 4К онлайн-трансляція на максимальній яскравості та гучності. І за цей час у стандартному режимі ноутбук втратив зі 100 71%. Виходить така ось плата за величезний екран, який потрібно відповідно живити. Звісно, для пересічних задач не з найвищою яскравістю та у режимі енергозбереження показники були б краще, але все одно висновок такий. Акумулятор у цьому ноутбуці потрібен лише для того, щоб комфортно перенести його від однієї розетки до іншої. Чи як варіант від зарядної станції River 2 Pro можна грати приблизно 2,5-3 години на топовій продуктивності. Звісно, це спостереження з реального досвіду. Ще у фірмовому застосунку можна окремо налаштувати режим роботи від акумулятора. Тут доступні дві опції: збалансований та еко. В останньому ноутбук душить всю потужність та яскравість для найбільшої автономності. Скажімо так, на крайній випадок штука дійсно корисна. Ну і що я можу сказати у підсумку? Acer Predator Helios Neo 18 – це дійсно класний ноут, який зміг мене вразити новим досвідом від гри за ноутбуком. Але потрібно пам'ятати, як казав дядько Бен, з великим екраном ігрового ноута приходить велика вага та така собі автономність. Якщо ви додивилися огляд до цього моменту і вам все ще дуже цікаво придбати собі такий ноутбук, сміливо беріть, ви залишитесь у захваті, такого досвіду у вас ще не було. Посилання, як і завжди, знайдете в описі під цим відео. А якщо у вас залишилися якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під відео. Ну і звісно ж, якщо було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та друкує величезні коментарі, які дуже цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на сам ноутбук, є й лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Ось тут ви можете обрати відео для перегляду наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!